Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я розповім вам, як зробити такі різнокольорові візерунки фарбами. А малювати я буду не на папері, а на молоці. Так, на жирному молоці чи вершках. Я наливаю в неглибоку тарілку вершки і капаю туди фарбу, гуаш, прямо з пляшечок. По черзі капаю рожеву фарбу, потім блакитну, потім фіолетову, а потім зелену. Можна розвести акварельні фарби і капати фарбу піпеткою. Все готово. Тепер можна малювати. А малювати можна шпажкою, пензликом і навіть ватяною паличкою. Ось які візерунки вийшли в мене. А які візерунки вийшли в тебе? Намалюй. До побачення, хлопчики та дівчатка. Веселих та цікавих різнокольорових вам візерунків. Па-па!